За відомостями синоптиків, в Україні 30 листопада переважно без опадів, лише в північно-східних областях вночі невеликий сніг. На Закарпатті та Прикарпатті вдень помірний мокрий снігопад. Місцями налипання мокрого снігу, на дорогах, крім південного сходу, ожеледиця. Температура вночі 3-8 морозу, на заході країни до 11 морозу, у південно-східній частині країни близько нуля. Вдень від 3 морозу до 3 тепла, на півдні країни до 6 тепла. По Київщині можливий сніг, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі температура від мінус 3 до мінус 8, вдень від мінус 3 до плюс 1 тепла. У Києві температура вночі мінус 4, мінус 6, сніг, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень хмарно з проясненнями, без опадів, температура мінус 1, плюс 1.